Пенсіонер Саєд із дружиною піклуються про сина аутиста в місті Карачі, що в Пакистані. Для нормального життя потрібна вода, але з крана вона тече не завжди. Щодня з Карачі з річки Інд та греблі Хаб постачають близько 2,4 мільйона кубометрів води, а попит становить майже 4 мільйони. Однак виникла надія. Місцевий стартап розробив систему Асані. Вона передбачає встановлення датчиків усередині водопровідних магістралей та підключення їх до автоматизованих систем у будинках та на підприємствах. Вони своєю чергою вмикають електродвигуни, які автоматично наповнюють резервуари для зберігання, коли водопроводом починає текти вода. Це зменшує втрати води, оптимізує комунальні послуги та поліпшує загальну якість життя людей.
Наше життя змінилося.
चेंज इस तरह आ गया कि जो हमारा टाइम उस पर लगता था और पानी के इंतज़ार में और आने या जाने में उसको वेट करने में, और वो कोई इसका शेड्यूल नहीं था, इस वजह से बड़ा डिस्टर्बेंस रहती थी।
Раніше ми витрачали час на очікування води, але жодного графіка не було, що нас дуже непокоїло. Однак, відколи ми встановили систему, вона автоматично визначає, коли вода надходить у магістраль, і починає наповнювати баки.
ठीक, इसके बाद जो है पानी आने पे भी जब इसने Control automatically fill up करना शुरू कर दिया, डिटेक्ट कर लेता कि पानी आ रहा है।
Тепер ми можемо витрачати той час на інші справи.
У громадських водопровідних мережах подання води не тривале, зазвичай по кілька годин на день. Більшість сімей часто залишають кран відкритим, щоб бачити, коли пускають воду. Щойно вона починає текти, вони вмикають електродвигуни, щоб заповнити резервуари для зберігання. Також багато хто купує воду з комерційних свердловин, яку постійно доставляють автоцистерни. Нову систему встановили вже в тисячі будинків та на кількох підприємствах.
Люди витрачають по 2-3 години на день лише на те, щоб наповнити свої резервуари водою.
People are wasting like their 2 or 3 hours on a daily basis just to get their water tanks filled.
Їм доводиться викликати водозаправників, обслуговувати насоси, тому що постачальник не підтримує тиск.
They have to call tankers, they have to maintain their suction pumps so that they can get the water from the supply line because
Це створює величезну нерівність у районах розподілу.
Карачі – найбільше місто та фінансова столиця Пакистану. 2023 року його назвали одним із найменш придатних для життя міст світу. Він посів 169 місце зі 173.